Сашку, Божені та Насті лише одинадцять. Та навіть у шестикласника, переконують діти, повинні бути якісь заощадження.
Мені мама сказала, запиталася, чи хочу я відкладати гроші. Ну і я почав їх відкладати з восьми років.
Відкладати гроші взагалі мене вчила мама ще з маличку. Якби я відкладала так, а от скарбничку тільки тепер якби купила. Навчила мама, тому що мама завжди якби вчила, що не треба їх втратити. Тобто дали тобі гроші, ти зразу: "Ой, я маю гроші, можу то купити, можу то купити". Тобто мама завжди вчила, що потрібно відкладати.
Я збираю гроші, та я почала збирати їх з семи років. От мені підказала, ну, якби сказала мама, якщо хочеш, то можеш збирати якби біля трьох тисяч.
Уже три-чотири роки діти нарощують свої запаси. Заощаджувати, кажуть, для них тепер хобі, та грошолюбами себе не вважають.
Гроші не треба аж так надмірно любити, але збирати теж можна, на, наприклад, на всякий випадок. Треба пригодиться гроші.
Як для нашого віку, мені здається, що це не зарано, тому що вчитися якби щось заощаджувати, залишати, якби економити треба з маличку, тому що якщо ти будеш там зараз, от я можу, знаєте, там піти кудись, купити собі що-небудь, лиш би купити, бо гроші є, знаєте.
З мальчиком.
То мені здається, якщо з маличку не вчитися, то потім можна вирости таким і ніяк вже не привчиш себе.
Уже понад рік ази фінансових ігор вивчають учні майже пів тисячі шкіл в Україні, з них понад десяток у Львові. Таким чином банкіри хочуть підвищити фінансову грамотність молоді. Про заощадження, бюджет та інші грошові теми слухали й учні Світлани Уралової.
Фінансова грамотність – це предмет, який є, скажімо, практичним застосуванням або, або практичними порадами для вирішення побутових економічних проблем, які постають перед кожною родиною. Допустимо, там є тема види кредитування або види кредитів, пластикові картки, тобто такі якісь речі, якими ми користуємося всі, дорослі і вже, і вже діти.
Це не викладання, це як факультатив, це як допомога. А є е, чіткі позиції, як формується бюджет, як витрачається на свій гаманець, як формуються дитячі гроші, як формуються дорослі гроші. І, в принципі, є дуже багато філософських і правильних теорій, які, що людина, яка тратить все, що заробляє, вона не може бути багатою. Їй завжди буде не вистачати. Людина, яка заощаджує, вона має в собі, виробляє кроки до успіху.
Розповідаючи зараз, ну, ми десь допомагаємо молодим людям уникнути можливого фінансового самогубства в майбутньому.
Тема ощадності серед молоді сьогодні актуальна і тому, що в останній день жовтня Україна та ще майже тридцять держав відзначають Міжнародний день заощаджень.
Школи – це перший початок для того, щоб можна було б дітям пояснити, що кошти можуть працювати, на них можна заробляти.
І півтора мільярда виплачених по депозитах коштів по області, де було сказано, мені здається, що це суттєвий прибуток для багатьох родин наших.
Тим часом наші малі герої, крім того, що вже можуть похизуватись гривневими запасами, добру пам'ять мають і на іноземні банкноти.
Євро, фунти, е, зараз, зараз, фунти, злоті, е, зараз, зараз, ну, рублі ще є.
Рублі російські. Є турецькі ліри.
І в яких купюрах хочете отримувати зарплатню?
Звичайно, що в євро.
<laughs> Ну, я не знаю, я, наприклад, дуже сильно хочу якби жити в Туреччині, хочу поїхати, тому або їхніми грошима, або теж євро, не знаю ще.
Оксана Щопак, Максим Бек, «Економіка зблизька», телеканал ЗІК.